Не бути байдужими, щоб підтримати українських бійців та забезпечити їх найнеобхіднішим, вже більше 2 років волонтери організовують збори та налагоджують контакти за кордоном. Усе для того, аби допомогти військовим перемогти ворога. Чи стали люди менше донатити і чи зменшили кількість допомоги закордонні партнери? Дізнавався наш Денис Лужний.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтери посилено працюють. Для них підтримка української армії – головне завдання на щодень. Кажуть, попри нелегкі часи, люди продовжують донатити.
Ми за травень оплатили дві машини. Це загальна сума більше 12 тисяч доларів. І два Mavic 3T, це теж фактично майже 10 тисяч доларів. Ну і крім того, дрони камікадзе, які там кожен тиждень по 5 дронів хтось купує індивідуально, що перераховують. Я тоді просто кожен тиждень по 5 дронів камікадзе я відправляю.
І додають, сьогодні у військових потреб чимало, але є першочергові.
Зараз реби. Якщо бачите збір на РЕБ і бачите, що людина, яка збирає, що це там для вас надійна людина, ви їй довіряєте, збори на реби просто закриваєте.
Про те, що проблем з допомогою українським воякам практично немає, переконані і благодійники. Але зізнаються, що певні нюанси все ж є.
Зараз зменшилась кількість допомоги через те, що ми перестали утилізовувати багато чого звідти. Вони беруть, давали нам з термінами дії. Місяць, два залишилось, таблетки, ліки, все інше. В цьому проблема. Тому у нас зараз і в цьому випадку десь на 20-30% допомоги зменшилась, бо вже зараз це є декларація. І ти в декларацію мусиш все чітко вписати. А раніше вони як робили? Фуру загрузили, написали 20 тонн, отримав. І ти 20 тонн кілограм, 20 тонн отримав. І по кілограмах майже тепер не можна так. Тепер треба все, кожну річ вона має мати свою ціну.
Досить часто від благодійної допомоги навіть доводиться відмовлятися, додає Василь Вишиванюк. І на те є причини.
У мене там партнери минулого тижня мені запропонували термобілизну. І то величезну, велику партію термобілизни. Але зараз мені взяти цю термобілизну в червні місяці і за 3 місяці її роздати червень, липень, серпень, кому ця термобілизна зараз не потрібна. Вона буде потрібна з жовтня, листопада місяця. Що з нею може статись, ми розуміємо, що десь половину загубиться, ще щось, ще щось і почнеться. І, наприклад, мені прийшлося відказатись від неї.
Волонтер Андрій Ганчар вже понад 2 роки підтримує Збройні Сили України. Каже, зокрема у Чехії на потреби військових більше донатять заробітчани.
Наразі європейці стали менше допомагати, а більше наші українці змотивовані і готові всі більше фінансово підтримувати та допомагати заради нашої перемоги, щоб це чим пошвидше закінчилося.
А от прикарпатці донатити не припиняють. Щоправда, хтось це робить частіше, інші – рідше.
Напевно, трішки менше, бо люди, я думаю, трошечки вже, як то сказати, Звикли, да. Вже як буденність для них ця війна і менше донати. І в мене теж менше, напевно. Але я себе за це караю, трошечки злюсь на себе і стараюся трошки більше.
Спочатку і волонтерили, зараз тільки доначу. По можливості, звичайно. Я думаю, що це потреба кожного громадянина, який, ну, тим більше тут, ну, не ну, тобто тут, якщо, я думаю, що це обов'язок просто кожного громадянина.
Обов'язково, а як інакше зараз? Ну а як інакше, як ти почула, що в тебе, що хлопчики наші, вибачте, і цих немає. Ні трусів, ні нічого, ні носочків, ні нічого. Ну як? Ну скажіть.
Доначу. Кожного дня намагаюсь донатити чашку кави на збір або великих фондів, або своїх знайомих. І вважаю, що це обов'язок нас всіх в тилу допомагати нашій армії, хоч так.
Тож волонтери та благодійники закликають громадян не припиняти підтримувати наших бійців, а відтак наближати перемогу.